Вітаю, друзі, 10 листопада, понеділок. Почалося, понеслося те, про що багато раз говорили, і те, чого багато хто очікував. НАБУ легалізувало плівки Міндіча. За моєю інформацією, більше 2000 годин записів було передано і легалізовано в суді. Паралельно йдуть обшуки. Ідуть обшуки в Енергоатомі, ідуть обшуки в Тимура Міндіча самого, власне, в його житло і в квартирах, і скрізь. Ідуть обшуки в Ігоря Хмельова, про якого я перший написав, як про фігуранта, одного з головних фігурантів плівок Міндіча. Це фунт. Це людина, через яку Міндіч оперував кучу підприємств. І от сьогодні почалося. З чим це пов'язано? Багато хто мені телефонує, каже, а чому зараз, чому не вчора, чому не завтра? Мені здається, що крапкою до терпіння господарів НАБУ, а ні в кого нема сумнівів, що НАБУ керують з-за кордону Сполучених Штатів Америки, стало інтерв'ю Зеленського, де він сказав, ми не боїмося Трампа. Ну, не боїтесь, отримайте. Більше того, я скажу так, Енергоатом і Галущенко, колишній міністр, у якого також проходять обшуки, який зараз є міністром юстиції, це тільки один невеликий епізод. Тому що є ще оборонна сфера, яку поки що не чіпають. Є діаманти, про які розповідали і я, і нардеп Ярослав Железняк. Є маса, просто маса речей, на яких сидів Міндіч. Плюс до того, є речі, на яких сидів Сергій Шефір, і які потім під себе перебрав Тимур Міндіч. Наразі, які можуть бути наслідки? Ну, те, що когось арештують, ще щось, ще щось, це одне. Я очікую, що скоро прийдуть і скажуть, ага, НАБУ, агенти Кремля, це вже пишуть, Вова Петров на своїх телеграм-помийках вже пишуть, що на догоду Русні розказали про 1000 годин записів, що плівки, все-все-все-все.
Вова Петров і такі, як він, будуть відбілювати Зеленського. Це зрозуміло, очевидно, вони кормляться з одних рук. Але тут іще одна дуже важлива деталь. Плівки Міндіча, серед іншого, містять інформацію, яку, якщо довідаються українці, вони знесуть голову. Не Міндічу, ні. Зеленим гнидам. Усім. Ви спитаєте, що я маю на увазі? Я дам відповідь. Ну, от дивіться. Навіть по Енергоатому. Мова йде про масштабну корупцію, про масштабні зловживання, масштабні крадіжки з Енергоатома і з енергосистеми України. А тепер подумайте, українці сидять без електроенергії, з вимкнутим світлом. А тут НАБУ виходить і каже, дивіться, друзі, друзі Зеленського, партнери Зеленського, такі як Міндіч, а Міндіч – це безпосередньо бізнес-партнер Зеленського, вони вкрали на енергетиці. Тоді, коли ви сиділи і сидите без світла, тоді, коли ви... Все. А далі, наприклад, ОГХК. Об'єднана гірнохімічна компанія, з якої ільменіт через Чехію продають в Росію. І потім на голови українців з цього ільменіта запчастини летять в балістичних ракетах. Бо без титану, титанової губки, яка виробляється з ільменіта, балістику неможливо зробити. Уявляєте собі? Мені здається, що відмашку НАБУ дав Трамп. І дав після того, як у нього побував Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Віктор Орбан заявив, я передав про корупцію української влади масу матеріалів Трампу. Чи передав? Та щось, може, і передав. Але Трамп і сам мав матеріали, які по факту Ховали цю всю публіку. І, звичайно, Трамп їх міг використати і раніше. Але, як кажуть, чому тянули вола за хвоста? А все дуже просто. Справа в тому, що плівки Міндіча мали з'явитись в той момент, який потрібний західним партнерам. І зараз почнеться саме цікаве. А саме цікаве – це примушення зеленої гниди, головної зеленої гниди, до мирних перемовин. І я прямо бачу взаємозв'язок між сьогоднішніми обшуками з мирними перемовинами і зустрічю Трампа з Путіним, яка, очевидно, також відбудеться в Будапешті. Ви скажете, а з якого дива? А я дам відповідь, друзі. А все дуже просто. Зелена гнида боїться за свої бабки і за свою династію. Тому піде на будь-які умови. І ми ще побачимо, дехто буде кричати «зрада, зрадня». Ми побачимо, як він буде погоджуватись на російські умови, ті, від яких відмовлявся. Ну і на закінчення, моя особиста позиція. Перше, зелена гнида має сидіти у в'язниці під трибуналом. Друге, нам потрібен мир. Тому якщо цей антикорупційний кейс буде використано для миру, то я тільки за. Бо найважливіше зараз врятувати державу і націю від смерті, до якої ці гендлярі пихають її заради своїх брудних шекелів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.